Вітаю, друзі! З минулому відео ви бачили, що я робив стелю. Вона вже засохла. Ось можете її побачити. А сьогодні я пораньше з роботи прийшов і почав пайку труб. От зробив такі. Тут будуть виходи. Одні пішли от сюди. На умивальник. Ось сюди тут буде. Це. А тут у мене буде ніша. Я зроблю от ось так вимурую. Зрівняється от із цією стінкою. Сюди піде. І тут буде така от ніша. Технічна така дверка буде, щоб перекрити кран і тому подібне. Ну, а зверху будуть полички. Все, підписуйтесь на канал.